Коломийські дзюдоїсти вдало виступили на всеукраїнському турнірі «Кубок Івано-Франківська». До участі запросили юнаків дві тисячі четвертого – дві тисячі восьмого років. Присвятили змагання Дню міста. Деталі успіху коломиян далі у сюжеті моїх колег.
Змагання відбувалися у спортивній залі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Окрім команд Івано-Франківщини, на килими виходили спортсмени Львова та Тернополя. Команду Коломийщини представляли дзюдоїсти фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття». Очолював нашу збірну Анатолій Бурнаєв. Четверо коломиян виходили на килими в обласному центрі і всі привезли додому нагороди. Переможцями турніру стали учні десятої школи Іван Гох та Семен Білов. За крок до золота зупинилася Каміла Кален. Однак вона була єдиною дівчиною, яка перемогла на турнірі трьох хлопців і лише у фіналі поступилася юнаку із Калуша. Третє місце у Олександра Додя із Ценяви. Батьки та тренер щиро вдячні за допомогу в організації поїздки Федерації боротьби дзюдо та самбо Коломийщини, а також фонду Андрія Федчука. Тепер наші спортсмени готуватимуться до нових стартів на всеукраїнському та міжнародному рівнях.